Малята, давайте пограємо в гру. Назвіть їжу, яка зроблена з борошна. Печиво, ковбаса, сік. Так, це печиво. Погляньте на цю картинку і скажіть, що тут зроблено з борошна? Молоко, булочка, цукерки. Молодці, це булочка. Будь уважним і назви, що зроблено з борошна. Сир, морозиво, бублики. Так, бублики з борошна. Поглянь на цю картинку і скажи, що тут зроблено з борошна. Пряник, масло, йогурт. Так, це пряник. Консерва, круасан, кетчуп. Назви, що зроблено з борошна. Круасан. Він зроблений з борошна. Молодці, малята! Ви чудово впорались!